Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я пропоную вам сьогодні послухати казку про песика, який шукав сім'ю. У маленькому містечку, де кожен будинок мав свого улюбленця, жив маленький песик. Він був веселим, грайливим і дуже мріяв знайти собі родину, яка б його любила.
Але так сталося, що він залишився самотнім.
Щоранку він виходив на площу міста і дивився в очі людей, які проходили повз. Він мріяв, що колись хтось зупиниться, погладить його і забере додому. Одного дня побачив дівчинку, яка з сумними очима сиділа на лавці.
він
Він підбіг до неї і обережно поклав свою лапку на її ногу. "Привіт, маленький", усміхнулася дівчинка і погладила його по голівці. "Ти сам?"
Песик
радісно замахав хвостиком, ніби відповідаючи: "Так, але я шукаю сім'ю".
Дівчинка
обняла його і сказала: "А я шукаю друга. Давай будемо разом". З того дня більше не був самотнім.
песик
Він знайшов справжню родину,
а дівчинка
вірного і надійного друга. Вони гуляли парком, гралися та завжди були разом. І тепер знав, що справжнє щастя – це коли тебе люблять і піклуються про тебе.
песик Пам'ятайте, любі діти, істина така проста. Найцінніше в цілім світі – це любов і доброта.
Дякую вам, малята, за увагу. До наступної казки.